Слава Ісусу Христу! Вітаю з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні буде репортаж з одного з чудотворних місць, де є чудотворна ікона Матері Божої, мощі святого Івана Хрестителя. І я вам трошки зроблю таку екскурсію по цьому місці. Також трошки розповім історію цього чудотворного місця і покажу навколишню природу, яка тут є. Тут дуже гарно, бачите, позаду мене храм, рівно ж монастир цього прекрасного місця. Тут також відкривається чудова панорама, але про це далі. Отже, це є історія монастиря та ікони Божої Матері в Улашківцях. Дуже люблю тут бувати, так собі так трошки на відпочинок, на духовну віднову побути, помолитися, прославити Господа Бога, Матір Божу, попросити про здоров'я, благословіння. Ось, бачимо, тут дуже гарне велике розп'яття. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Я вам буду трошки говорити про історію. У давньому тисяча триста п'ятнадцятому році в скелястих вапнякових печерах на річці Серету на Тернопіллі оселилися ченці, що втікали з Київських гір, рятуючись від монголо-татарської навали. В тій мальовничій оазі східно-галицького Поділля на Ясній горі вони заснували Улашківський монастир отців Василіян. Ченці принесли з собою старовинну ікону святого Івана Хрестителя, при якій діялися чуда. Просторі печери монастиря стали осередком молитовного життя також місцевих жителів та прочан. Навіть гетьман Конашевич Сагайдачний, король Ян Собєський з війську, з військ-, з військом сповідалися тут перед битвами. Це також є дуже цікаво і вражаюче. Е, і просило монахів благословення і молитви. Та велике лихо сталося в Улашківцях тисяча сімсот сорокового року. На чернечу обитель напало російське військо під керівництвом генерала Мініха. Ну а що москалі можуть робити? Руйнувати і вбивати. І бачимо, тут вони були. Злочинці пограбували і зруйнували святиню, знищили монастирську книгу, збірню, а ігумена отця Йосифа Брилинського закували в кайдани та й вивезли до Києва, де він помер мученицькою смертю. Отже ж, бачите, тут є така дорога до монастиря, ми пізніше будемо туди підніматися, але зараз йдемо ще в цей бік.
Та Господь Бог завжди оживляє нашу надію і нерідко робить це через добрих і побожних людей. У тисяча сімсот шістдесят п'ятому році шляхетна українська сім'я Добринських Ратиборських передала монастирській церкві родинну реліквію чудотворну ікону Пресвятої Богородиці, писану на полотні за зразком Белзької Ченстоховської у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році. Отже, ця ікона, вона свого роду є прототипом Ченстоховської або радше Белзької ікони Матері Божої. Це дорога до села. Отже, монастир знаходиться так на горі. Ну, в село ми йти не будемо, оглянемо тільки монастирські споруди. Відтоді у Улашківці ще більше почали йти і їхати, е, паломники. Численні зцілення е, перед відбувалися за молитвами до Улашківської Матері Божої, яка плакала кривавими слізьми. Духовна комісія детально вивчила всі випадки чудес та ознаки сльоз-, сльозіння і під присягою зібрала зізнання очевидців. Дослідження виявило, що з ока Матері Божої на Улашківській іконі стікала кровава сльоза. Потік від неї помітний і нині. На підставі експертизи єпископ Лев Шептицький четвертого жовтня тисяча сімсот сімдесят третього року проголосив Улашківську ікону Пресвятої Богородиці благодатною, тобто чудотворною. І отут, бачите, є джерело. Ось такий потічок. Напір дуже слабенький. І образ серця Ісуса. Ну і туди в Улашківцях я вже не перший раз. Але ми тут трошки болото, але спробуємо туди трошки пройтися, щоб ви побачили мальовничу природу цього часного місця. А я продовжу про історію ікони і, е, цього місця. Бачимо, як тут відкривається монастир. Е, вдячні християни у тисяча сімсот сімдесят четвертому році виготовили для неї срібні позолочені шати. Згодом за сприяння нашого праведного митрополита, тодішнього станіславівського єпископа Андрія Шептицького, монастир реставрували. Майже через двісті років після Львівського псевдособору тисяча дев'ятсот сорок шостого року московські безбожники знову сплюндрували Улашківську обитель. Напевно, вони би цю, це зробили і зараз, якщо би знову дійшли сюди. Бачимо, як, яка тут краса. А тепер отак подивіться.
О, бачу, яка відкривається навколишня панорама е, річки Серету. Це річка Серет знизу і навколишньої території. Але ми спускаємося вниз до е, скельного монастиря. Монастирський храм закритий. Е, можливо, хіба окремо якось зроблю е, репортаж звітом. Отже, е, москалі знищили обитель, я закінчив на цьому, а ченці вивезли на заслання. В церкві ж зробили склад для зерна цементу. Триметрові монастирські мури розібрали і використовували для будівництва конюшень. Слава Богу, чудотворну ікону вдалося зберегти в місцевій парафіяльній каплиці. Після лютих часів настала весна нашої церкви. Молитви, жертовність і працьовитість священнослужителів, монахів та мирян допомогли відродити монастир. Бачимо тут такі сходи і спустимося вниз. О. Е... Отець Теодозій Крецу, перший ігумен цієї Василіанської обителі після виходу церкви з підпілля, зумів об'єднати всіх, щоб у молитві і праці підняти монастир із руїн, реставрувати чудотворну ікону Улашківської Матері Божої і повернути її в життя і вірних в історію церкви та України. Цю місію продовжує нинішній ігумен, отець Власій Фуц, тепер тут вже ігумен інакший, отець є. Е, успіх служіння священники та братів ревних працівників Божому винограднику. У дві тисячі першому році перший єпископ ординарій Бучацької єпархії Іриней Білик проголосив Улашківський монастир духовним відпустовим центром Бучацької єпархії У Г К Ц. До речі, тут є святі двері на цей ювілейний рік відкриті. Згодом двадцять шостого жовтня дві тисячі восьмого року Вселенський архірей Бенедикт шістнадцятий уділив цьому чудотворному місцю привілей папського повного відпусту, надавши монастирському храму Різдва Божої Матері статус базиліки, духовній з папською базилікою Санта Марія Маджоре в Римі. Ось там є перший скельний монастир. Бачимо, він так знаходиться на узгір'ї. Я не знаю, напевно, там закрито, але спробуємо підійти ближче. двадцять другого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року владика Іриней Білик, канонік папської базиліки Санта Марія Маджоре, у співслужінні отців Василіан та єпархіальних священиків за молитвами унчі, молитовної участі ченців і черниць, е, Що зробив? Жертводавців, парафіян і гостей освятив новий монастирський корпус. Бачимо скельний монастир. Тут ми вже служили сьогодні службу Божу. Дуже така унікальна атмосфера е, є. Ну і вартує тут побувати, так? Зробити паломництво. Тут закрито. Добренько. А тут, бачите, відкривається панорама цього місця. Е, тепер в Улашківському монастирі, до речі, крім чудотворних ікон та цілющого джерела, є ще такі святі реліквії, частичка животворящого Хреста Господнього, мощі святого священномученика Йосафата та Івана Хрестителя. Усе це стало чудовою нагодою для паломництва до Улашківської святої обителі, адже Пресвята Богородиця та святий Іван Хреститель на чудотворних іконах випрошують ласки для тих, що в слізних благаннях приходять до нього відпусто... до цього відпустового місця чудотворної криниці Божої любові і милосердя. Я також пам'ятаю за всі ваші намірення, хто просив мене про молитву в різних інтенціях, хворих, немічних, терплячих. Е, і заношу також за час мого тут е, перебування ці молитви до Матері Божої. Е, ось, бачите, монастир там так знаходиться. А зараз ми пройдемо вниз і я вам покажу каплицю святого Онуфрія. Отже, ми вже зближаємося до каплиці святого Онуфрія, яку збудував отець Никодим Гуралюк, славний василянин, який служить тут, у цьому монастирі. І можу вам її показати. Ось вона тут так знаходиться. Тут, бачите, зараз дрова ріжуть, трошки звук є, але то нічого страшного. Думаю, ви побачите цей храм. Бачите? Отже, тут підписано, кому ця каплиця є. Саме з цього боку. Подяка Господу Богу і Пресвятій Богородиці за шістдесятип'ятилітній ювілей життя та тридцятип'ятилітнє священства з молитвою монах Никодим Михайло Гуралюк Ч С В В. Тепер я піднімаюся з цього фактично нижнього храму до верху. Ну і хочу нагадати вам, що вже давніше я записував Дев'ятницю до Улашківської Матері Божої. Бачите, яка дорога на моєму YouTube каналі. Можете її знайти. Ну і помолитися. Е, якщо у вас якісь питання будуть, то можете поставити в коментарях. Місце варте уваги. Тут дуже гарно можна не тільки духовно і душевно зцілитися, але також і відпочити. Так що приїжджайте в Улашківці. Це святе місце, де Мати Божа вас чекає, Іван Хреститель. Це є Чортківський район, п'ятнадцять кілометрів від Чорткова. Тут наче в раю. Звичайно, що зараз є кінець зими, але весною тут літом дуже гарно все вживає, пташки співають. І тому тут вартує побувати. Робимо перерву і зустрінемося біля джерела. Отже, ми знову вже біля джерела. Як ви чули з розповіді, водичка тут є чудотворна. І ми зараз її поп'ємо. Хто має слабі очі, такі як я, то можна навіть собі очі помастити. Пресвятая Богородице, спаси нас. Дякуємо Богові. І будемо вертатися до монастирського комплексу. По дорозі, хоч в дев'ятниці я молився, але можна ще раз помолитися до Матері Божої Улашківської. О Марія, пренепорочна Діво, преблагословена Мати Христа, Спаса нашого прославного чудотворній Улашківській іконі, очі свої наповнені слізьми покаяння до Твого чудотворного образу звертаю. Душа моя, все ціло до Тебе лине, Пресвята Богородице, і в суєті, І в суєті та журбі цього світу прихистку і помочі в тебе шукаю. Величаю, люблю тебе, як дитина твоя, яку тобі віддав під опіку син твій, мій Спаситель, умираючи на хресті, милости твої прошу. У серці своїм материнське тим преблагословена всіх людей любов'ю гортаєш, ти від віків вислуховуєш просьби тих, що з вірою до тебе прибігають і твою ікону почитають. Милістю і силою своєю ти зцілюєш наші болі, душевні хвороби тілесні. Почуй, о мати предвічного слова, молитву мою, зглянься на благання, яке до тебе возношу. Матінко Божа, бачимо, тут хресна дорога є. Ну, така хресна дорога ще. Звичайно, що немає фігурок. Прошу тебе за нашу неньку Україну, вітчизну Україну, за Боже милосердя, твою материнську опіку над нашим народом, припинення цієї жахливої війни, за духовне відродження нашого народу, за покаяння, духонавернення, молитви на вервиці в нашому народі, що якомога більше людей тебе пізнало, полюбило, почитало, за нашу всіх хворих, немічних, терплячих, всіх, хто просив нас про молитву, мене про молитву в нашій молитовній групі Святого Отця Піо, нашій спільноті, всіх воїнів, поранених, полонених, всіх, хто потребує Божої ласки, Божої помочі, вмираючих, конаючих, душі в чистилищі. Благослови всемогутня покровительку Галицького Поділля. Отже, це є покровителька Галицького Поділля, цариця Галицького Поділля. Благослови нашу церкву, наш край, мене, моїх близьких, моїх батьків, моїх духовних дітей, кожну душу, що на твою поміч уповає. Укріпи віру нашу, щоб життям своїм ми Богові служили Тебе славу. Відверни, могутня цариця світу, від нас усяке зло, даруй мир серцям нашим, злагоду, любов у родинах і спільнотах. Збережи в чистоті душевні тілесні, не дай пропасти нам. Не дай пропасти нам, Марія. Бачимо, тут є така ще. Зараз я вам покажу. Не дай пропасти нам навіки, а своєю рукою материнською повсякчас веди нас, преблага Богородице, щоб дійшли ми до пристані життєвого моря вічної щасливості в небі. Амінь. Мати Божа Улашківська, заступайся за нас грішних. Святий Іване Хрестителю, молися за нас. Бачимо, така стація хресної дороги. Тут відкривається гарно.
Отже ж, е, такий коротенький екскурс про Улашківці. Зараз ще зайдемо на територію. Наш митрополит праведний Андрей Шептицький казав: нехай росте в наших серцях любов до Пречистої Діви Марії, це дорога до любові Христа, нехай росте в наших серцях любов до Ісуса Христа, при котрому і від котрого навчимося любити нашу Небесну Матір, е, такої любові, як на це вона заслуговує. Ну і це вартує дійсно, щоб любити, почитати Матінку Божу, звертатися до неї в своїх молитвах. Пригадуєте, я записував тут також кілька відео з проекту сто тридцять п'ять кроків з Отцем Піо до неба. Монастирський комплекс тут надзвичайно гарний. Кілька капличок є, монастир, ну і церква. Але церква, на жаль, зараз є що закрита, і тому я не зможу вам її зараз показати, але бачите, сам храм чудовий. Тут і спокій, і тиша, де можна віднайти душевну гармонію, ну і рівновагу духа, що є надзвичайно важливо в теперішньому часі. Пишіть свої молитви, намірення в коментарях, всіх, всі вони будуть тут занесені. В той час, який я тут ще буду, на літургію, на молебень. Ну і щоб десь так разом зростати у любові до Господа Бога, до почитання Марії, ну і до того, щоб дійсно наступив врешті-решт цей довгоочікуваний мир. Всім дякую за увагу, хто був зі мною тут в Улашківцях. І вітання, і пам'ять про молитву. Спаси Господи, Пресвятая Богородице, спаси нас.